Давайте спочатку ми розглянемо позицію із сім'ї, яка виходить із сім'ї. Адже якщо точкувати і бути чесними із собою, то діти в стінах школи знаходяться п'ять-шість астрономічних годин. І вихідні вони також удома. Тобто вісімнадцять годин вони знаходяться під впливом вас, батьків. І два вихідних дні – субота і неділя. То хто здійснює більший вплив і хто має можливість здійснювати більший вплив? Школа чи батьки? Звісно, батьки. І, звісно, увесь корінь спочатку криється в сім'ї. В даному випадку не хочеться е, задавати тон звинувачення і перекладання. Школа знає свої обов'язки і знає так само свої права, і розуміє свою функцію. І ми поговоримо про неї після того, як ви, як закінчимо а, говорити із вами. В чому заключається зараз суть а, і роль батьків?